Я от недавно думав, для чого ми приходимо до церкви? Для чого ми маємо зібрання, збираємося разом і проводимо час, витрачаємо свій дорогоцінний час по півтори, по 2 години і неодноразово, не один раз в тиждень збираємося. Для чого це потрібно? І даючи самому собі відповідь на це питання, розумію, що одна з причин, чому ми приходимо в дім молитви, приходимо там, де збирається народ Божий, там, де читається Боже Слово, це причина наступна, тому що кожному із нас потрібно зцілення нашого серця. І саме там, де збирається народ Божий, саме там, де читається Євангеліє, ми можемо це зцілення наших сердець отримати. Ми говоримо, що церква, часто доволі в проповідях, ми говоримо, що церква – це є лікарня для нашої душі. І так воно і є. Тому що Ісус названий в Біблії цілителем. Він той, хто зцілює. Він той, хто зцілює. Ми читаємо в Ісаї місце, і ми навіть сьогодні співали про це, що ранами Його нас уздоровлено. І, звичайно, ми, п'ятидесятники, ми віримо, що йдеться мова про зцілення фізичне. Коли Господь Ісус, Він може зціляти наші немічні тіла від якихось хвороб, від якихось ран. Але разом із тим ми віримо і розуміємо, що Ісус – це той, хто здатен зцілити наше серце. Це той, хто здатен зцілити різні рани, які ми можемо мати протягом нашого життя. І, ви знаєте, спасіння, ми думаємо іноді, що спасіння – це щось таке, ну я покаявся, прийшов до Бога, моє життя дуже сильно помінялося. Я отримав спасіння від Бога. Я пережив прощення моїх гріхів. І моє ім'я записали в книгу життя. Я спасений. І все. І далі ми живемо, знаючи, що ми спасені. Але спасіння – це, мабуть, те, що треба отримувати кожного дня. Це те, що потрібно переживати кожного дня, тому що гріх є в світі. Гріх нікуди не дівся. І те, що ми отримали прощення наших гріхів, це не означає, що наша щоденна боротьба завершена. Кожному дні ми продовжуємо боротися з різними спокусами, з різними викликами. У кожному дні рани, які наші гріхи нам причинили нашим серцям, вони продовжують іноді дуже сильно боліти і приносити нам різний дискомфорт. І нам в кожному дні треба переживати Божу благодать і Боже спасіння.
Я хочу прочитати одне місце, і ми пороздумуємо зараз над одним текстом, де люди можуть намагатися якось самі це спасіння здобувати, намагатися самі лікувати свої рани, свого серця. І давайте от подивимося і побачимо, чи дійсно є в тому якась користь, є в тому якийсь ефект, чи ні. Буду читати притчу Ісуса Христа з Євангелії від Луки, 18 розділу з 9 вірша. Сказано так: а для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні, і за ніщо мали інших, він притчу оцю розповів. Два чоловіки до храму війшли помолитися. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши, так молився про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу 2 рази на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів. Але бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений. Хто ж понижається, той піднесеться». Ось такі слова, така притча, така історія. Ісус наводить приклад про двох людей, які приходять помолитися в храм. І знаєте, що я бачу в цьому фарисеї? Я бачу в цьому фарисеї деяку проблему. Це дуже розповсюджена проблема для багатьох людей, для мене. Може, хтось себе може впізнати в цьому фарисеї. Ми знаєте, як привикли, коли ми, от навіть дивіться, якусь книжку читаємо чи фільм якийсь дивимося, з ким ми себе асоціюємо? Ми завжди асоціюємо себе з якимсь позитивним героєм, з хорошим, ну, тобто той, хто за добро, той з правильним. І читаючи так само, ну, притчу якусь, хто себе поставить на місце фарисея цього? Звичайно, ми хочемо бути так, як митник. Ми хочемо бути, ну, от так, як правильно. Ми розуміємо, хто тут, кого Ісус похвалив, а кого якби сказав, що він не правий. Але дуже часто, насправді, ми є тим фарисеєм. І це проблема взагалі, проблема нашого серця. Тому що, дивіться, ми хочемо, кожен із нас, я переконаний, що це так, як ми всі є гріховна природа в нас це є. Кожен із нас, він хоче відчувати свою значимість. Кожен із нас хоче відчувати, що він є важливий, що він є потрібний, що його життя не проходить даремно, що він не дарма в цьому світі опинився, що його життя, воно має якусь вагу.
А особливо зараз на фоні війни, коли іде зараз масове знелюднення якесь через те, що сьогодні Росія робить, вона просто виставляє людину якимсь, знаєте, просто людське життя, воно якесь, ну, воно ніби втрачає цінність абсолютно. Людське життя – це як ніби якийсь розхідний матеріал. Сьогодні люди просто гинуть неймовірною кількістю. І іноді дивишся дійсно на людину, просто чого вона варта? Ти думаєш, а чого вартий ти? Чого варте твоє життя? І нам так хочеться розуміти, що ми чогось варті. Нам так хочеться відчувати, що ми комусь потрібні, що наше життя дійсно має якийсь сенс. І нам так іноді хочеться це всім довести, в першу чергу самому собі, іншим людям, а буває і Богу, довести, що я важливий, що я потрібний, що моє життя, воно дійсно якийсь сенс має. І ми це робимо. Ми часто дуже намагаємося це якось своїми силами довести, нам хочеться якогось піднятися, високого статусу досягнути. Чому? Чому люди так воюють за якийсь авторитет, за якусь повагу, добиваються якихось посад, якихось висот? Чому? Вони хочуть показати, я важливий. Люди, подивіться, побачте мене, я важливий. Чому ми так хочемо бути хорошими батьками для своїх дітей? Чому ми хочемо бути хорошим чоловіком, там, чоловіки для своїх дружин, і так само жінки хочуть бути хорошими дружинами для своїх чоловіків? Чому в нас це прагнення так сильно є, самоствердитися і якось розуміти оцю важливість свою? А, до речі, чи не є у нас так само і в релігійній сфері життя нашого? Подивимося на цього фарисея. Він намагається те саме перед Богом показати. Він ніби навіть і не просто навіть сам собі це говорить, чи іншим людям говорить, він Богу це говорить. Подивися, Боже, який я. Та я взагалі, я просто красавчик. Пощу скільки там, він там перераховує якісь свої здобутки, якісь свої досягнення. Каже, глянь на мене, Господь, я десятину даю зі всього, що тільки надбаю. Я не такий, як інші люди. От митник, глянь, от такий він нічтожний. А от я важливий, я праведний, я маю чим похвалитися. У мене є якісь досягнення мої, якими я можу похвалитися. І знаєте, в чому помилка цього чоловіка? І наша помилка іноді, коли ми так само намагаємося бути на висоті. Тому що раз за разом, раз за разом ми будемо відчувати свій програш.
Ми будемо відчувати, що ми ніколи не досягнемо якоїсь висоти. Бо ми не завжди можемо бути отакими, як цей фарисей. У нас іноді виходить бути хорошим молитовником, але в більшості не виходить. У нас іноді виходить вести гарне праведне життя, ні з ким не сваритися. Але частіше ми сваримося, частіше ми десь грішимо, щось не так робимо. І часто ми з собою не задоволені, признаємося. Своїм духовним життям. Ми частіше незадоволені, чим задоволені. Ми програємо в сімейному житті, в стосунках, бо часто ми не такі батьки, якими ми хотіли бути. Ми не такі чоловіки чи дружини, якими ми хотіли би бути. Ми не такі класні друзі, якими ми хотіли би бути. Ми не такі класні там працівники чи служителя, якими ми хотіли бути. А ми так хочемо, ми так рвемося. Іноді ми хочемо навіть бути от в служінні, замінити, знаєте, от, я думаю, служителя мене, може, зрозуміють, замінити для деяких людей Спасителя собою, бути Спасителем для інших людей. Щоб там через твоє служіння, твою проповідь, там, якусь твою консультацію якусь, хтось покаявся, і ти для когось став спасінням. Я понаблюдав, я вже трошечки давніше в християнстві, наблюдав дуже прикрі речі іноді між досить високими служителями, коли якась конкуренція може бути в служінні. Бо люди хочуть так само відчувати оцю вагу. Там, а ми от стільки там похрестили, а в нас таку евангелізацію зробили, там стільки покаялось людей. Чи ще, що це таке? Ми іноді хочемо хвалитися оцими якимись результатами і здобутками, щоб відчувати оцю свою вагу. Але знову і знову ми відчуваємо, що ми програємо. Знову і знову ми розуміємо свою ущербність, свою недосконалість, ми розуміємо вплив гріха на наше життя. І знаєте, що від цього виходить? Від цього виходить постійно ранене, болюче серце, яке постійно болить, бо ти розумієш, що ти не такий, яким би мав би бути. Ти ніколи не дотягуєш до якоїсь тієї планки, якої тобі хотілося би мати. А ми можемо подивитися на другу людину і на другий шлях, який говорить Ісус. І відправна точка нашої ваги, нашої самосвідомості, нашого якоїсь самооцінки нашої може бути зовсім інакша. Коли ми перестанемо здобувати оце схвалення від інших людей, від Бога, а ми усвідомимо, що Бог нас і так любить. Усвідомимо, що ми і так цінні для Бога. Усвідомимо, що Бог нас настільки сильно любить, що ми навіть збагнути не можемо цього. Навіть наш розум, він не налаштований зрозуміти таку велику любов, тому що ми більше орієнтовані на якийсь егоїзм, ніж на те, щоб когось любити. Ми не можемо збагнути, як Бог може так любити.
Ви знаєте, написано в Біблії, що Бог нас полюбив ще перше закладин світу. Тобто, уявіть, світу не було ще, нас не було ще. А Він уже знав нас і любив. Це важко зрозуміти, важко збагнути, як можна любити таких, як ми. А я думаю, що ми ж знаємо себе справжніх. Якщо ми будемо чесні перед собою, перед Богом, ми знаємо, які ми є. Святі? Праведні? Біблія проголошує нас такими, але ми знаємо, які ми є насправді. І отакими нас Бог любить. І отаких Бог нас приймає. Ісус іде на хрест помирати за тебе, коли ти ще навіть не народився. А Він уже тебе любить і йде платити викуп, ціну за тебе, щоб тебе врятувати, щоб полікувати твоє серце, яке так часто болить, щоб дати тобі надію, щоб сказати: сину мій, дочко моя, я тебе люблю, ти потрібен для мене, ти важливий для мене, тому що ти моє творіння, ти моє дитя, а не тому, що ти там намагаєшся щось комусь доказати, чи собі самому, чи мені навіть. Ну, я так зараз і від імені Бога говорю. І ми бачимо, що десь, можливо, цей митник більше розуміє. Він просто плаче перед Богом і говорить: помилуй мене, я не маю що тобі дати, я не маю що тобі сказати, Боже. Я розумію, що я грішний, я розумію, що моє життя, воно, я нічого сам не можу. Але я просто надіюсь на тебе, на твою любов. Я просто надіюся на твою милість. І Ісус говорить, що така людина, вона виходить більш оправданою. Вона виходить більш оправданою. Ми можемо сьогодні так само пережити оцю зцілюючу благодать, коли ми бодай трішечки зрозуміємо оцю Божу любов, бодай трішечки зрозуміємо Боже прийняття. Нам не треба доводити щось комусь, нам не треба щось доводити самому собі, нам не треба завойовувати Божу любов. Він уже нас любить. І це факт, коли ми дивимося на хрест, коли ми сьогодні згадуємо цю подію, ми сьогодні згадуємо ту ціну, яку Ісус платив за нас. Коли ми дивимося на хрест, ми розуміємо, ми прийняті, ми помилувані, ми прощені. І Божа любов, її не відмінити, її не забрати, її не скасувати неможливо. Дивіться, що апостол Павло пише в іншому своєму посланні, в посланні римлян. Він говорить так: хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Що може відлучити нас від любові Божої? А далі він говорить: я пересвідчився, Тобто я за своє життя переконався, він багато чого пережив. Він ті речі, які він перераховує, в нього були, в нього там і переслідування, і голод, і нагота, і мечі, і різне. І він каже, і я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влада, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше якесь створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашім. Слава Богові! Бог нас любить. Бог нас любить, ми дорогоцінні для Нього. Ми дорогоцінні. Якщо ми будемо це усвідомлювати, якщо ми бодай трішечки збагнемо цю Божу любов, наше життя, воно зовсім кардинально може помінятися. Зовсім кардинально. Ми можемо бути щасливими вже тут. Ми можемо відчувати це спасіння, ми можемо відчувати це перемінене серце, зцілене серце вже сьогодні, коли будемо розуміти, що нам не треба нічого нікому доводити для того, щоб Бог нас любив. Бог нас і так любить. Хай нам Бог поможе розуміти Божу любов. Амінь.